А тут наче на горі вітрильника, далі там за спиною Шар гора козацька. Омиває Псьол, Говтва. І щойно з цієї долини своїм конем, козацьким шляхом перебрався на цю гору, полишаючи унизу і річку Говтву, і поселення козацьке, яке ледь жевріє внизу серед цих неписаних орлиних красот. Летіти б звідси, і небеса поруч, але справ земних забагато. Думаю, так думали козаки двісті, триста. І там, за древньої України, стоячи на цій горі, а вона так гойдалася, погойдувалася, земля кликала, кликала оберігати, і всі її берегли у долині. Коли же надмір сил виходи, виходили на гору і звідси відстоювали, але ніколи не полишали, бо полишити її неможливо. Тут небо зовсім зовсім близько, рукою подати до нього від шар гори, бо і земля наша куля, і гора така ж кругла, як людське життя, котре мандрує нею по колу.